П'ять цікавих фактів про Варвару Гринько. Поетесу за покликанням та педагогиню за фахом, а ще письменницю, етнографиню, народознавицю. Народилася Варвара Гринько сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Погреби на Київщині. Вона заслужена вчителька України. Багато вчителювала та укладала підручники для молодших школярів. Найвідомішим і найпопулярнішим її підручником став «Букварик-веселик», виданий у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Авторка численних художніх творів та збірок для дітей, віршів, потішок, колискових, лічилок, скоромовок та казок у віршах. Захоплювалася етнографією та народознавством. Вела відповідну рубрику у всеукраїнському часописі «Берегиня», друкувала матеріали про народні вірування, свята та обряди в дитячих та освітянських журналах. Вона вміла розповідати про складне просто, і саме в цьому її магія.